Вітаю вас, друзі! Чи можна під час війни знайти позитивні новини? Я думаю, що під час будь-якої ситуації можна знайти і позитивні новини також. Для нас позитивна новина полягає в тому, що Україна збереглася як держава, незважаючи на всі фінансові, пропагандистські, дипломатичні, військові і інші ресурси, які Кремль кинув на те, щоб знищити Україну як державу, захопити територію і потім продовжувати свій рух далі на захід, в сторону Західної Європи. Тобто головна для нас позитивна новина, що ми збереглися як держава. Друга позитивна новина. Дональд Трамп, вступивши на посаду президента Сполучених Штатів, зараз активно почав тиск на нашого ворога, на Кремль, з метою припинення війни. Це для нас позитивна новина. Як складатимуться події, як складатиметься ситуація, на чию користь, час покаже. Ну, але принаймні він вживає заходів для того, щоб цю війну припинити. Третя позитивна новина. Україна вчергове продемонструвала, що вона дійсно є ключовим фактором європейської безпеки. Я маю на увазі припинення газового, ну не припинення навіть, а не продовження газового контракту з Кремлем. Це відчули одразу наші країни не зовсім дружні до нас. І ви розумієте, про які йдеться. Хоча для самого населення, для громадян цих країн ніякої небезпеки немає, але от для очільників цих країн виникла певна проблема, бо ні для кого не секрет, що газові контракти, закупівля газу була теж одним з інструментів заробітку. Ну і злі язики кажуть, що заробітку особисто для влади цих країн. Крім того, позитивна новина полягає в тому, що загроза, яка була для нас постійною з боку Придністров'я, адже там розташований російський контингент і багато зброї, зараз почала втрачати свою силу через те, що зараз Україна припинила постачання газу, тобто не продовжила контракт, і в Придністров'ї зараз виникла проблема у зв'язку з відсутністю газу. Ну, ясно, це спровоковано Росією, тому що є інші варіанти постачання газу в Придністров'я. Але Росія припинила, вона вирішила спровокувати ситуацію, яка, на її думку, буде не на користь України.
До того ж, як один з позитивів, слід відзначити, що Україна має певні успіхи на території Росії. Зрозуміло, що хотілося би мати більших успіхів, але ми розуміємо, наскільки ситуація на фронті є складною. І складною вона є для обох сторін, і для нашої не в останню чергу. Наступна позитивна новина полягає в тому, що в Росії економіка все-таки руйнується. Як би вони не намагалися робити якийсь бадьорий вигляд, що, мовляв, санкції не дають ніякого жодного ефекту, але ж всі ми бачимо, і весь світ слідкує, і відповідні органи за тим, що відбувається в країні-агресорці. Рубль знову знецінився, ну і, як кажуть в Кремлі, це ж добре для них, значить, конкурентоспроможність товарів буде вищою, але це говорить про те, що економіка нестабільна, зросла резервна ставка, тобто для бізнесу це геть не сприяє. Плюс у них не вистачає робочої сили, тому що вони багатьох поклали на фронті, і багато чого іншого. І у світі бачать за тим, як розвивається ситуація в економіці. Нас це не може не радувати, тому що як тільки економіка в Росії ще більш просяде або ще краще повністю впаде, то тоді війна і закінчиться. І для нас це життєво важливо. Адже скільки б вони не говорили, що санкції не діють, як я вже казав, виявляється, що діють. І нафта, якою вони заробляють на війну, зараз уже обмежена в продажі, тому що зупинилися танкери тіньового флоту і надходження до бюджету, може, ще не зовсім впали, але цілком реально, що можуть впасти за місяць-два, коли вже останній танкер не зможе завантажувати нафту. Тобто ситуація така, що може і не може, а змінюється і щодня, і щогодини. І вже ми бачимо, наскільки наші засоби ураження досягають все глибше і глибше в тил Росії. Це також позитивна новина. І, звичайно, що наші засоби ураження в основному направлені на військову і економічну інфраструктуру, тобто паливні склади, енергетична інфраструктура, все, що живить військову економіку. Отже, друзі, незважаючи на те, що зараз точиться і продовжує точитись інформаційна війна, і нам багато вкидають про те, як для нас все складається погано, я вважаю, що є й немало позитивних новин. Отож, тримаймося, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!